Вкладаємо в намасте.
Розвертаємося до сонечка.
Намасте, анджалі мудра, тут ви знаєте. Настроюємось. І вдих, видих, зі вдохом ми підіймаємо руки вгору, стаємо на носочки, руки можна роз'єднати і потягнутися до сонечка вгору. Видохом ми руки витягнемо вперед, а куприк тягнеться назад, і ми повільно, повільно, кому треба підзігнути коліна, підзігніть, нахиляємося вниз. І далі буде, руки касаються підлоги обов'язково, якщо треба, ноги підзігнуті. І якщо можемо, тягнемося потилицею вниз, погляд в пол. Це утанасана, інтенсивне витяжіння. Далі права нога назад іде. Вона йде назад, і ми її не ставимо коліно, ми підіймаємось і руки підіймаємо вгору. Поза героя. Вдих, видих. Повертаємо руки назад. Ліва нога до правої. Планка. Тримаємо планку. Вдих. З видохом ставимо коліна. У нас стоять шпиньки, ципочки, носочки ніг, коліна і руки.